Світ багатогранний і різноманітний у своїй національній культурі різних народів. У Львівському музеї етнографії та художнього промислу експонується унікальна виставка, яка представляє мистецтво індіанців Південного Заходу Америки. Унікальні твори мистецтва ужиткового ремесла переконують усіх, що загальнолюдські глибинні традиції, обереги, генетичні коди впізнавані і споріднені з різними національними традиціями на різних континентах, материках різних країн. Це ще раз доводить, що ми живемо у спільному просторі на планеті Земля і з шаною і повагою повинні ставитися до різноманіття національних культур. Що має на меті ця експозиція і яке завдання і цілі посольства і міжнародних цих дипломатичних контактів різних народів?
Thank you. First, before anything, I want to thank the city of Lviv for having us here for America Days this weekend.
Перш за все, я б хотіла подякувати місту Львову за те, що приймають нас сьогодні, за те, що ми маємо тут Дні Америки.
It's always a pleasure to be here in this beautiful city and work with our good partners throughout the city, not only in the government, not only the mayor's office, but here in the museum.
Не лише велика подяка не лише меру та міській адміністрації, та також нашим партнерам з музею.
So thank you, everyone. You asked about why we have the exhibit of Native American artifacts. Well, we thought that if we were going to bring a bit of America to Lviv, one of the great things we could do is also share a bit of our history and our culture.
Ви запитуєте, чому ми привезли до Львова саме виставку індіанських артефактів. Перш за все, ми б хотіли поділитися трошки культурою та історією Америки.
And of course, Native American art is a big part of it.
Відкриття виставки привабило велику кількість шанувальників мистецтва. Цей рік оголошено в Україні роком англійської мови. У Львові, як і у багатьох містах нашої країни, проходив одночасний урок англійської мови.
Ми хотіли заакцентувати увагу на наших контактах, добрих контактах зі Сполученими Штатами Америки, оскільки ми співпрацюємо з ними від початку 90-х років, фактично від незалежності України. Це вже не перший проект, який ми разом реалізовуємо. Була подібна виставка в 94-му році у нас. Пізніше ми також робили дуже гарну виставку з фондів нашого музею. Це був американський плакат. Рівно ж була виставка присвячена трагічним подіям 11 вересня. Тобто ця традиція співпраці зі Сполученими Штатами Америки, з посольством Сполучених Штатів та інституціями в нас має вже свою історію. І коли минулого року ми розмовляли з культураташе Сполучених Штатів Америки про те, що ми можемо запропонувати, то зійшлися на думці, що властиво автентична культура населення аборигенного чи індіанців, які були до того, як прийшли туди європейці, Вона надзвичайно є цікавою в сенсі своєї семантики, в сенсі своєї символіки, орнаментики. Ми хочемо показати також і не тільки культуру матеріальну, але і вірування, релігії, взагалі світоглядні засади цих людей, які ми можемо знайти з паралелями населення українського, скажімо, та сама трипільська культура чи навіть сучасне населення Карпат значною мірою зберігає ще ось ці традиційні звичаї, традиції, обряди.
Відкриваючи цю виставку, ми не випадково обрали цей час. Ми хотіли на літній період зробити виставку, яка би була цікава не тільки для львів'ян, а й для гостей міста, для дітей, які багато подорожують і цікавляться всім надзвичайним. І тому ми цю виставку запланували саме в залах нашого музею для того, щоб привернути увагу, перш за все, для мистецтва народного і показати, наскільки культура народу американських індіанців, можливо, близька для нас, можливо, подібна для нас. І тим самим ми хотіли якось так привести людей до музею, відкривши цю виставку у нас.
Ці контакти, взаємозв'язки з Америкою та, зрештою, з іншими країнами і Європи, і світу загалом, наскільки вони важливі для нас усіх?
Вони важливі завжди, але профіль нашого музею – це етнографічний профіль. І ми завжди хочемо брати виставки, які би з собою притягували, власне, в цій темі. Тому що можна брати будь-які виставки з будь-яких країн. Ми зосереджуємося саме на народах, на етнографії, на цілих культурах. І на цьому ми робимо свій акцент. Ну і тим більше спадщина, ті збірки, які ми маємо, ми робимо і тематичні виставки, і збірні виставки, і виїзні виставки. Тобто ми над цим працюємо постійно.
Отже, виставка діятиме впродовж усього літа.
Цілого літа до 24 серпня, тільки до Дня Незалежності ми відкриємо вже виставку, яка буде присвячена незалежності України. І тому ми обрали саме цей час, щоб якомога більше людей могли її побачити.
Ми бачимо на відкритті велике зацікавлення і багато людей просто подивовані, зачаровані і з вдячністю висловлюють свою подяку.
Ну, мені теж це приємно бачити, але хотів би зауважити, що якщо ми глянемо, що представлено на виставці, то представлені неймовірно різні напрямки. Тут і текстиль, тут і народно-обрядовий одяг, тут і ювелірні вироби. Тобто кожен відвідувач знайде щось для себе. Діти знайдуть дитячі іграшки, які теж є надзвичайно цікаві. Тут і промисли, вироби з каменю і з соломки. Виставка унікальна, унікальна, власне, своєю атракційністю.
І запросимо львів'ян, гостей нашого міста приходити до музею.
Обов'язково прийти до нашого музею, оглянути. У нас зараз дуже багато гарних виставок і присвячена і поліській культурі, і американським індіанцям, і європейському мистецтву. Тобто тут є багато чого можна для себе знайти.
Виставка представляє історію трьох племен індіанців – Навахо, Хопі, плем'я Зуні. Познайомтесь з цими винятковими творами, і ви обов'язково відкриєте для себе з одного боку розмаїття культур, а з іншого близькість і спорідненість традицій людства загалом.